Вітаю, це програма «Час діяти». З вами в студії Жанна Ліщенко. Сьогодні у нас в гостях народний депутат України фракції Радикальна партія Олега Ляшка, пан Юрій Чижмарь. Доброго дня.
День добрий.
У нас сьогодні е, хороша подія поговорити про ваш візит на Львівщину, де ви були, розкажіть, будь ласка, з якої нагоди і що бачили, які відчуття залишилися.
Ну, я часто буваю на Львівщині в службових питаннях, але сьогодні приємна місія, тому що вся країна відзначає сто шістдесяту річницю з дня народження Івана Яковича Франка, який для України є непересічною фігурою, як поет, як письменник, філософ, історик, етнограф і політик. І я думаю, що та, ну, слова Франка, вони все ж таки виховали не одне покоління патріотів. І дуже багато його слів є пророчими, і тому українці не можуть забувати його, а повинні навпаки пам'ятати, слідувати його настановам. І зрозуміло, що в дусі Каменяра виховувати наступне своє покоління, щоб вони знали і пам'ятали Україну в тій формі, в тому вигляді, в тих думках, яких про них думав і Каменяр в тому числі.
Ну, для Радикальної партії особливо, напевно, нагода побувати, власне, на батьківщині Каменяра.
То... Так. Так, тому що Іван Якович Франко був засновником Радикальної партії в Україні і, скажімо, ми повинні десь нести ту місію, і ми все ж таки долучилися, і бачите, навіть сьогоднішнє святкування, яке відбувається на державному рівні завдяки прийнятій постанові Верховної Ради, як авторами якої виступали саме депутати від Радикальної партії. Це я.
Тобто дотепер, дотепер не святкували, ну, якби...
Ну, не відзначали. Ні, на державному рівні це не відзначали, по крайній мірі, останні десять років, це я вам точно гарантую. А це вже була ну, кругла дата, і тому ми і сторіччя з дня його смерті, і ми зініціювали, і, на щастя, парламент підтримав цю ідею, і депутати Ляшко, Андрій Лозовий, Віктор Вовк і я подали цю постанову, і, відповідно, було проголосовано. І сьогодні практично в кожному обласному центрі, в кожному районному центрі, в кожній патріотичній, скажімо, громаді ми чуємо Франкове слово, ми бачимо в театрі сьогодні вистави за творами саме Івана Яковича Франка. Тобто це є нормально для держави, такої як Україна, піднімати патріотизм. І піднімати його можна тільки на власних героях, на, вла... на людях, які власним життям і прикладом показали, як треба любити Україну і що треба робити для того, щоб Україна була справді, ну, в сім'ї європейських народів рівною. І таким чином я сьогодні приїхав десь зі своїми партійцями, з громадою Нагуєвичів, Дрогобича відзначити цю подію. Окрім того, рік назад ми з однодумцями, саме і Роландом Франком, це онук Івана Франка, Ігорем Курусем, Шевченком, ми започаткували вперше в Україні міжнародну щорічну премію Івана Яковича Франка на твори культури, мистецтва, науки, які, ну, популяризують, скажімо, як франкову спадщину, так і взагалі духовну спадщину України. І дуже...
Це взагалі от, дуже важлива така річ, як ну, от в наш час, скажімо, такий бентежний і недолі.
Ну, ми вважаємо, що... Ну, по-перше, по-перше, це не є державна. Тобто, на відміну від Шевченківської, це не є державна, це є громадська ініціатива, і вона фінансується повністю з громадського середовища без бюджетних коштів, і вона має трошки іншу сутність. І членами журі являються саме міжнародні експерти. І туди було долучено, скажімо, науковців, славяністів із Федеративної Республіки Німеччина, із Словаччини, з Відня. Дуже приємно, що Віденський університет взяв патронувати цю премію, і номінаційний комітет відбувався саме у Відні. І тому ми вважаємо, що це забезпечило максимальний рівень прозорості при виборі тих е, номінантів, які перемогли, і тих творів. Е, і, ну, симптоматично, напевно, що все ж таки першу премію виборов е, блаженніший Любомир Гузар, який для України, не тільки для греко-католиків, а я вважаю, для всіх українців-патріотів є непересічною постаттю вже в сучасній Україні. І саме його твір про Андрея Шептицького, священника греко-католицького, який, ну, жив і творив з тисяча дев'ятсот першого до сорок четвертого року і своїм прикладом показав е, теж високий рівень патріотизму, людяності. Ця робота заслужила високу оцінку і він переміг. Я думаю, що це в майбутньому буде щорічна премія, ми не покидаємо її.
Тільки хотіла запитати, чи буде продовжуватися?
Так, однозначно ми і, і започатковували як е, постійно. І я, як один із засновників цього благодійного фонду, член правління, однозначно ми розглядаємо вже плани проведення наступного, і я думаю, що він буде більш ширший і більш серйозніший. І я думаю, що від цього виграє не тільки Галичина, але й вся Україна.
Скажіть, будь ласка, от е, е, чимало тез е, Франка були пророчими, навіть з огляду на сьогоднішню ситуацію, в якій опинилася Україна. Ну, от, як на ваш погляд, яка найбільш підходить зараз актуальна, і, ну, в силу, з огляду на те, що вздовж наших кордонів знову брязкає зброєю Російська Федерація, ну, тобто це все якось сприймається з тривогою, скажімо так.
Ну, кожна людина по-своєму сприймає Франка і по кожному розуміє його цитати, і кожному певна цитата ближча. Наприклад, я можу говорити сьогодні для себе, тому що для когось може бути інше. Для мене е, найзрозуміліше в сьогоднішній ситуації, в тій ситуації, в якій опинилась країна, є все ж таки пора нам, браття, для України жити. Тому що насправді сьогодні, як ніколи, країна потребує нашої участі, участі кожного. І сьогодні нема вже часу на те, щоб вимагати щось від держави. Насправді в нас дуже критична ситуація. І пов'язана з ворогом назовні, і пов'язана з критичною ситуацією всередині країни, з корупцією, яку проїла за двадцять п'ять років і затормозила розвиток країни на роки вперед. Тому сьогодні ми кожен на своєму місці повинен віддати частиночку себе для держави, щоб дійсно, якщо не для себе, то хоча б для прийдешніх поколінь зробити країну тою, про яку мріяв Шевченко, Франко, ну і зрештою, про яку мріємо ми кожен
Ну добре, рецептів, напевно, є виходу багато. Які Радикальна партія пропонує? Переходимо вже до сучасності. Е, ну, в плані, які законопроекти, можливо, були прийняті важливі, які на черзі, які можуть якось вплинути на хід реформ, взагалі на зміни.
Ну, хоча ми є партією в опозиції до нинішньої влади, але тим не менше ми не є тою опозицією, яка виключно критикує. Тому що ми теж розуміємо прекрасно, що критикувати сьогодні може будь-хто із будь-якої позиції.
Ну, це легко.
Це легко, це спокійно, дуже важко нести відповідальність. І я, як колишній чиновник, голова обласної адміністрації, працівник державних органів, в тому числі адміністрації президента і так далі, я прекрасно розумію, що сьогодні від нас, як від опозиції, суспільство так само вимагає дій, конкретних пропозицій. І тому мені дуже приємно, що багато законопроєктів було прийняті саме від Радикальної партії. І це в будь-якій галузі.
Які це, якщо можна так, основні, основні.
Ну, давайте ми сьогодні вже прив'яжемося до патріотизму, все ж таки день, да, то, тому що можна говорити економіка, політика і так далі.
Ну, основні.
Але беремо до патріотизму навіть закон про декомунізацію. Він був виписаний саме депутатами нашої фракції, і ми сьогодні маємо. Е, відзначення е, дня народження Коновальця, що ніколи не було можливе взагалі для країни. Я вважаю, що це для духовного зростання України дуже важливі законопроекти. Ми можемо говорити про економічну політику. Ми подали прем'єр-міністру, як колишньому е, Яценюку, так і сьогоднішньому Гройсману, програму дій Радикальної партії щодо виводу економічної ситуації із кризи. І там є дуже багато цікавих речей. Я розумію, що в якійсь мірі сьогодні йде політична боротьба і невигідно приймати позицію опозиції, так, тому що це є боротьба.
Угу.
Але ми навіть готові, нехай просто прочитають, нехай зроблять як альтернативну думку і, можливо, щось почерпнуть, і не треба казати, що це програма Радикальної партії.
Ну, які готуються.
Нехай реалізовують заради країни. Так.
Зараз от за кілька днів розпочнеться новий політичний сезон, якщо можна так сказати, восени він такий більш активний. Які будуть пропозиції, які на часі от вже від вашої партії?
Ну, давайте я про свій доробок, скажімо так, тому що, ну, завжди треба говорити про себе.
Так, та, давайте.
Що партія робить, це дуже добре, але кожен депутат, так.
Ну, ви в фракції, відповідно, я вас питаю,
Ну, партія сьогодні зосередилася, якщо говоримо про партію, вона зосередилася в основному зараз питання на тарифах. Тому що ми розуміємо прекрасно, є дуже багато проблем, але найболючішою для найпростого громадянина України є сьогодні тарифи, які нікуди не ділися за літо, і вони так само нависають над кожним громадянином. Восени ми не зможемо. Прости, проста людина, яка не сидить на бюджетних потоках, яка не корумпує і не краде, вона не зможе оплатити якісно, ну, повноцінно оплатити тарифи. І ми очікуємо або зрив платіжної системи в комунальному господарстві, або через систему субсидій з країни будуть виводитися мільярди коштів через субсидії олігархам, які розкрадають цю країну.
що так печально?
Так, тому ми повинні зробити їх економічно рентабельними. Тому що...
Ну, як це можна, от, ну, я розумію, що в деталях не розповіш, ну, основний.
Ні, ну, основні речі, ну, наприклад, навіть розбираючи пошарово той тариф, який сьогодні існує на газ, так, що ми бачимо? Давайте спочатку про газ. Нафтогаз України, який не виробляє газу і не транспортує газ по території країни, він чомусь в цій системі постачання газу від свердловини або від постачальника за кордону чомусь заробляє сорок п'ять відсотків у ціні газу. Звідки? Чого? Це корупція. І коли нам Гройсман і Яценюк говорять, що от Нафтогаз нарешті став беззбитком, так за чиї ж гроші? Тому що підняли тариф і взяли з нас більше.
І він став беззбитковим. Але він взагалі не повинен існувати. Повинна існувати біржа газу, де є вільний продавець і вільний споживач.
Ну, що в силі зробити депутатам, скажімо?
Це перше. А ми поставили постанову про ліквідацію «Нафтогазу» або його реорганізацію і виведення його із системи постачання газу. Він повинен бути звичайним, скажімо, торгов... Ну, ні, він повинен звичайним бути торговцем газу.
Продуктом, скажімо, таким, ну, товаром.
Якщо він має дешевий газ, будь ласка, продавайте. А я як споживач повинен зайти в облгаз і сказати, там має бути вивіска, де є десять-п'ятнадцять постачальників. Я подивився по ціні, вибрав краще, так як у всьому світі.
Це реально втілити такі речі?
Так, тільки треба від цього відірвати корупцію, тому що на газ заробляють мільярди. Ну, ви уявіть собі, якщо в один момент підняли там десь на рівень сорок плюс сорок мільярдів гривень, підняли субсидію. Куди вона піде? В руки олігархів.
Ну, якщо змінити це, воно зміня...
Далі, беремо по електриці. Так, якщо, якщо тільки, ні, якщо тільки вибрати схеми «Нафтогаз», то ціни однозначно впадуть.
знизить тарифи? Бо я ще не пам'ятаю, щоб ціни, ціни назад вертались.
Друге питання є тариф, є рента. Зрозуміло, рента завищена. Не можна сьогодні е, з кожного громадянина збирати гроші, так, в ціні газу, тому що говорить влада, що це рента береться із виробника газу. Але ж виробник газу це все перекладає куди? На споживача. Тобто не можна в це грати. Вони піднімають неймовірно податки для того, щоб отримати більше в бюджеті, бо вони не знають інакше, як заробити. А ці ж податки потім звідки беруться? Закладаються в ціну на газ, і ми знову ж таки платимо. Чому? Тому ми не можемо. Це народна власність. Газ, який знаходиться під землею, це не держава, це не ваше, це не моє, це всіх. І всі повинні користуватися на рівне. І податок має бути об'єктивний таким чином, щоб ми його могли перекривати. Це лише по газу. Що береться по електриці?
Ну, у нас трошки, ну, обмежений час. Ну, в принципі, це коли можна дочекатися якихось реальних речей, змін чи що щось?
Це залежить сьогодні від волі, політичної волі уряду самого, тому що парламент не приймає таке рішення.
Ну, політична воля і...
Ми, як депутати, говоримо про це, піднімаємо це питання і даємо законопроекти, які можуть це, ну, скажімо, розрегулювати без волі прем'єра. Але ми ж прекрасно розуміємо, що сьогодні президент, прем'єр, Солідарність і Народний фронт, які там мають більшість в парламенті, залежать від волі прем'єра і президента. І якщо вони приймуть рішення, вони проголосують за ці постанови. Якщо не приймуть ці постанови, вони будуть проголосовані. Тому сьогодні, ну, це не безкінечна, це не безкінечна війна, тому що тоді почнеться громадянський спротив.
І це буде безкінечна війна. Тобто ви прогнозуєте наступну
Ну не можуть люди платити за щось. Ну не можемо ми сьогодні забирати з бюджету і віддавати олігархам. Ну тут повинно трошки десь і уряд, і президент повинні піднятися вище своїх комерційних, корупційних інтересів і шукати компроміс з суспільством.
компроміс шукати.
Дивіться, що робиться в електроенергії так само. У нас з першого вересня буде підняття цін на електроенергію. А звідки взялось підняття? Відома, корупційна, описана вже всіма і вся, да, схема «Роттердам плюс». Коли ми зацінюємо вартість вугілля, яке виробляється на теплових станціях для виробництва електроенергії, по ціні, нібито ми його закупляємо з Роттердама і доставка до кордону України. Але ж ми за цей рік не купили, не купили жодної тонни вугілля із-за кордону, тільки з ел ен ер, де ен ер від терористів. І таким чином, чому ми закладаємо в те вугілля, яке вироблено на території країни, Україна?
Нехай навіть окупованій. Чому ми закладаємо ціну доставки з Роттердама до кордону? Чому ми беремо ціну світового ринку, а не внутрішню, вона значно дешевша? На світовому ринку ми беремо умовно по дві тисячі шістсот, а у терористів ми беремо по тисячу сто, тисячу двісті. Де ця різниця осідає? В кармані Ахметова. Він сьогодні володіє вісімдесят відсотків теплової генерації країни, яка виробляє електрику з вугілля.
Ну, добре, от,
Тобто ці гроші кочують куди від нас з вами? Ренату Леонідовичу Ахметову, який на сьогоднішній день є одним із тих, хто породжував проблему на сході країни своєю діяльністю і своїми тими комерційними зрадницькими інтересами в країні.
ну це колись має закінчитися, ваші прогнози?
Ну, знову ж таки, закінчити. Люди обрали президента.
Тобто йдеться про нові вибори?
Люди обрали солідарність. Люди обрали Народний фронт, який сьогодні і продукує ці корупційні схеми. З цим можна боротися.
Давайте.
Ну, можна боротися двома шляхами. Або вулицею, але це зруйнує країну вщент. Або ми все ж таки повинні десь, ну, привернути їхню якусь свідомість до того, аби в країні ці питання більше так не проводилися. Ми робимо все можливе, ми даємо законопроекти, ми вказуємо на це, і ми чекаємо, що вони приймуть політичну волю. Треба, ми будемо блокувати трибуну. Треба, ми будемо блокувати уряд. Але, на жаль, і люди стали пасивні.
Тобто ці блокування залишаться, да, на злобі дня?
А як же ж? Люди пасивні. Перед Новим роком ми заблокували е, уряд, коли перший раз прочитали у зобов'язаннях перед Ем Ве Еф подорожчання тарифів. Ніхто не підтримав. Тобто люди не зрозуміли тоді. Сьогодні вже зрозуміли. Тоді ні.
Ну, ще і плюс прийдуть платіжки.
Ну, не можна, треба е, завжди діяти наперед.
Воно якось... Добре, давайте трошечки відійдемо від тарифної тематики, перейдемо ще які законопроекти та ви пропонуєте, якщо можна, стисло.
А тепер що робив я? Да, да, да. Тому що про себе треба казати. Ну, з літо я скористав дійсно трошки в робочих моментах поїздив десь е- і попрацював над законопроектом. І сьогодні, ну, я вже зареєстрував у Верховній Раді законопроект про обмеження пересування народних депутатів, суддів за межами кордону країни, е- якщо по ним порушене питання про зняття недоторканності. Тому що у нас є основна проблема. Як тільки порушує Генеральна прокуратура питання про зняття недоторканності і притягнення до кримінальної відповідальності, очікуй, що в ближчі кілька днів цей суддя чи цей народний депутат придбає квиточок і вилітає за кордон. І ми ніколи його не бачимо. Це неймовірно неправильно. Це обов'язок народного депутата, якого звинувачують в злочині, виступити перед Верховною Радою на комітеті і дати пояснення, в чому його звинувачують. На жаль, вони сприймають це як право. Я зареєстрував відповідний законопроект, коли їм двадцять днів з моменту подання, тому що двадцять днів Верховна Рада має розглядати це подання, вони не можуть виїжджати за кордон.
Так, так. Тому...
Але піднявся величезний гвалт. І мені депутати-колеги дзвонять, що на що ти це зробив, це обмеження прав, це неправильно, це антиконституційно. Я ще раз підтверджую, це є конституційна норма, вона може бути. Чому? Тому що аліментчиків у нас по рішенню суду за кордон не випускають, боржників банків по рішенню суду за кордон не випускають, військовозобов'язаних без згоди військкомата не випускають, то ми вважаємо, що це не є обмеженням їхніх прав.
Так.
А депутата, якого звинуватили в скоєнні злочину, якого не обмежують пересування по території країни, він може виконувати свої повноваження вільно, Він вважає, що це обмеження. Адже я ще раз нагадую сьогодні кожному народному депутату, мої і ваші колеги повноваження діють в межах країни, а не за межами. Тут вас ніхто ні в чому не обмежив, здійснюють.
Ну, то як ви прогнозуєте, буде прийнято то?
І на протязі двадцяти днів, як при... Ну, ви знаєте, той гвалт, який піднявся, говорить про те, що його не будуть навіть хотіти пропускати через комітет. Тому що в мене є кілька вже таких законопроєктів, які, ну, ставлять на порядку денному боротьбу з корупцією. Але Верховна Рада не виносить, на жаль. І я думаю, що цей проект буде теж складніший. Він чому простіший для нас і він кращий був би? Тому що скасувати недоторканність в Конституції ми не спроможні. У нас нема триста голосів, і навіть голову Верховної Ради і президент не готові його вносити, тому що інакше би і Гройсман ще зимою вніс, і Парубій би вже вніс. Скільки вони не говорили на виборах, що ми це будемо добивати, законопроект стоїть в Верховній Раді, проголосований в першому читанні. Є висновок Конституційного суду, його не вносять, бо триста голосів немає. А тут мій законопроект потребує двісті двадцять шість голосів. І вони насправді в залі є. Тому його треба вносити і голосувати.
Ну, будемо сподіватися, що... Бо це, ну, просто нереально дивитися на це без е, жаху.
Ну, я особисто, як народний депутат, почну з того, е, перший мій виступ буде стосуватися саме цього закону, і я буду закликати народних депутатів все ж таки підтримати на погоджувальній раді, а ми як опозиція не входимо в погоджувальну раду і не формуємо порядок денний е, парламенту, щоб вони внесли його в порядок денний і щоб зал мав можливість визначитись.
Підтримати.
І тоді народ побачить, хто є хто.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, от останні такі резонансні події на Миколаївщині, е, Криве озеро, на, у всіх на слуху, ваше ставлення до тих подій і ваша оцінка як юриста?
Я думаю, що Криве озеро – це не поодинокий вже випадок, коли нова поліція перевищує повноваження. Ми пам'ятаємо ситуацію із розстрілом неповнолітнього пасажира в автомобілі поліцейськими, так, причому як у вестерні якомусь американському. Ми пам'ятаємо на Харківщині події, які відбуваються, і таким чином, я думаю, що це вже не поодиноке. Вся причина, напевно, скоріше всього в тому, що реформа проведена необдумано і без належної психологічної підготовки допущено людей, які не готові тримати зброю і використовувати її з точки зору захисту закону, в тому числі шляхом примусу до виконання закону. Тому маємо такі е, випадки. І я думаю, що практика всіх країн показує, що зброю людям дають навіть в поліції, хто пройшов ну, два-три роки навчання в спеціальних закладах, котрі пройшли, саме головне, психологічну підготовку.
Та, ось з цим проблема.
Ось з цим проблема, тому що для мене шестеро людей, які знущаються над зв'язаним в наручниках голим чоловіком, який лежить практично, це знущання говорить про нездорову психіку.
Як ви вважаєте, чим закінчиться ця історія?
Для мене однозначно Деканоїдзе повинна піти у відставку. Це однозначно. Я вважаю, що це провал, і я взагалі відношусь дуже критично до грузинських реформаторів, тому що я розумію одно, ми навіть країни різних ментальностей, це азійська країна. Ми все ж таки європейська країна. І ставлення до прав людини в Азії і в Україні, воно завжди було різне. Тому я не хочу, щоб країну реформували за типом азійської країни. І тому, якщо люди дуже добре знають реформи в Грузії, дуже добре знають, а не так просто із того, що ми самі нахвалили Грузію, тому що була така необхідність, да?
В медіапросторі була.
А от давайте відверто говорити, в Грузії немає пенсій, є пособія просто по старості.
Там нема пенсій. Ми говоримо про те, що давайте не піднімати пенсійний вік і всіх бурлять.
Ну, Юрій, ну, у нас е, обмаль часу для того, щоб деталізувати це питання.
Там нема. Там шістдесят п'ять відсотків самозайнятих осіб. Там нема робочих місць. І при всій економічній, як вони розказують, відкритість економічного простору, назвіть мені одну іноземну транснаціональну корпорацію або величезний бізнес, який зайшов в Грузію і щось виробляє. І назвіть мені хоча б пункт експорту Грузії, крім коньяку, мінеральної води, і все. То це що за економіка? На що ми рівняємося? Ми європейська країна сорокамільйонна, яка виробляла ракети. То що ми дивимося на країну, яка має інший економічний устрій?
Ну, давайте ми, ми вже так лишимо ту Грузію в спокої.
Тому де...
Останні побажання українцям, бо у нас завершився вже ефір, щоб ми попрощалися, якісь настанови, може, словами Франка.
Ну, я думаю, про Франка сьогодні вже багато говорять, і ми говорили, але я е, хотів би всім вашим телеглядачам побажати е, здоров'я, зрозуміло, статків, тому що, на жаль, сьогодні дійсно сім'ї не мають належних статків наші родини. Побажати їм Божого благословення і, зрозуміло, завжди е, виховувати наших дітей і нове покоління, своїх дітей чи чужих дітей, завжди направляти в патріотичному напрямку. Я вважаю, що нове покоління має шанс, і воно повинно мати шанс жити в іншій країні. І якщо ми долучимося до цього виховного процесу, в тому числі через відзначення спадщини Франка, Шевченка, Лесі Українки, Котляревського, то ми насправді отримаємо зовсім інше покоління українців, які будуть не схожі на той совок, який, на жаль, сьогодні стримує країну у вчорашньому світі.
Дуже вам дякую. Нагадаю, що у нас в гостях був народний депутат України від фракції Радикальна партія Олега Ляшка пан Юрій Чижмарь. До нових зустрічей.
Дякую.
На все добре. Це була програма «Час діяти».